Ой, живіт бурчить, їсти хочу. Хто порушив мій спокій? Це плач навіть у труні чути. Вампіри не терплять галасу. Там що, когось ріжуть? Мабуть, малій потрібна допомога. Допоможу. Цей плач навіть мертвого розбудить. Відстороніться, зомбі вже йде. Що трапилось? Ми вже тут, маля? Я зголодніла. Час кулінарного челенджа на Fun Teen. Що тобі приготувати? Ти намалювала? Я хочу торт. Буде зроблено. Все необхідне я ношу із собою спеціально для такого випадку. Річ, подай мені яйце. Прекрасно. Один удар, і воно розбите. Можна виливати його в миску без уламків і шкаралупи. Смакота. Я б з'їла його сирим. Але настав час додавати в борошно, щоб приготувати тісто. Ще трохи ідеально. Так, Річ, де тебе носить? Що ти робиш? Досить хуліганити. Ай-яй-яй, так за столом себе не поводять. Що це? Не заважай мені перемогти у challenge. Так, тепер треба додати молоко. Чудово. Ось тільки білий колір мені не подобається. Краще приготувати чорне тісто. Для такого випадку я маю троянду. Тут би не завадила магія. Тепер я можу легко взяти її пелюстки. Ідеально, настав час замішувати чорне тісто і перемагати. Це буде щось. Венздей вже почала готувати. Настав час і мені приготувати дивовижне тісто. Подивимось, які інгредієнти мені знадобляться. Почну з яєць. Добре, що всі вампіри мають ікла. Так готувати набагато швидше. У мене вийшли чудові дірки, через які можна вилити яйце у миску. Круто! Дякую, зомбі. Мені залишилось додати борошно та залити молоком. Міксера в мене немає, тому я візьму звичайний вінчик. З такою швидкістю мені немає рівних. А я думав, це чесалка для голови. Ну все, я вже закінчила, можна заливати його у форму. Краса й жодної грудочки. А щоб додати яскравості моєму торту, я додам трохи крові. Як вам така ідея? Я просто обожнюю свіжу кров. Ой, я забула про челендж. Головне все добре перемішати. Супер! Можна відправляти тісто в пічку і засікати час. Ей, друже, ти що, заснув? Давай я покажу тобі рецепт. Все просто. А, все ясно. Дякую. Потрібно взяти миску, а ще борошно.
Ой, у ніс потрапило, апчхі. Я все правильно роблю. Здається, борошна вже вистачить. А це що за пляшка? Схоже на молоко. Ай, холодно, як у могилі. Дивіться, який я молодець. Ох же ці зомбі. Далі йде молоко. Ось бачите, я все пам'ятаю. А яйця треба додавати. Гаразд, кину про всяк випадок. Яка краса! А перемішати все можна руками. Справто, все готово. О, щось ваш рецепт якийсь дивний. Перемішаю ще раз. Нічого собі. Потрібно швидше поставити його в пічку, щоб не відставати від дівчат. Мало не забув її увімкнути. Як справи, річ? Дай сюди, ця форма мені потрібна. У мого торта буде декілька шарів. Як намалювала малятко, великий, середній та маленький. Чудово. Вау, ну ти й даєш, круто. Зате мій бісквіт вже готовий. Аромат. Саме час зробити декор. Мені навіть ніж не потрібний. У вампірів найдовші нігті у світі. Я зроблю кажана. Далі за списком потрібний мій секретний джем. Ах, як він сяє. Я просто не можу без нього жити. Арр. Упевнена, що малій він сподобається. Це дуже солодко та смачно. Залишилось тільки полити зверху. Та-дам! І додам очі. Ой, я зовсім забула про ріжки. І, звісно, крила. Куди ж без них? Готово. Вуаля! Мої слої вже готові. Настав час змастити їх чорним кремом. На кухні йому немає рівних. А розмажу я його за допомогою шпателя. Зараз тільки заточу його. Ідеально. Тепер мій торт буде рівним та акуратним. Поміщаємо зверху всі інші шари. Браво! Їх я теж прикрашу. І крему не пошкодую. Не вистачає лише очей. Як вам цей милашка? Ну, а на сам кінець я додам мармеладки і зроблю павука. Гей, зомбі, ану віддай. Цей хлопець бадьоріший за всіх живих. Крем мені ще потрібен, щоб намалювати чорне павутиння на середньому шарі. Прекрасно. Точно. Тоді додам ще пару друзів до нього на додачу. Та-дам! Павутина готова. Де мій милашка? Мені потрібні твої кістки, друже. Вони стануть ідеальною прикрасою для нижнього шару.
Ура! Цей торт просто чудовий. Правда ж? Згоден. Аго, бо тебе там щось горить. Готово. Зачекайте, зараз я також прикрашу свій торт. Це що, жуйка? Ну давай же. Та що ж таке? Я просто обожнюю хуба-бубу. З неї можна зліпити що завгодно. Прекрасно. Я зроблю мозок. Малятко буде в захваті. Треба взяти більше жуйки. Ось так. Чудово. Ой, чому її не вистачає? Треба все ретельно розрахувати, щоб не помилитися. Ха, прикольно. Я молодець. І останній шматочок. Та-дам! Готово. Ой, мамочки, це що, мозок? Ну, гаразд, я спробую його. Ого, обожнюю жуйку. Дякую, зомбі. Ой, як боляче. Не зрозуміла, що ти туди поклав. Треба прибрати всю жуйку і переконатися, що це їстівне. Це що? Миска? Ну ні, такий торт я не хочу. Ого, кажан? Як цікаво. Фу, який дивний смак. Це бридко. Мені зовсім не подобається, відстій. Ух ти! Венздей приготувала тришаровий торт. Нічого собі. А на горі павук. Прикольно. Треба спробувати його. Сподіваюсь, всередині немає миски. Вау, це дуже смачно. Ви готові почути вердикт? Отже, перемогла. Та-да-дам! Венздей! Що? Як же так? Ура! Дякую, крихітко. Венздей що, посміхається? Давай ширше. Ось ще, вам здалось. Ха, ми все бачили.